Під ритмічні акорди, яскраві софіти та гучні оплески. Саме так у спортивно-танцювальному клубі «Вікторія» завершили ще один танцювальний сезон. Сезон, у якому було все: напружені тренування, сценічне хвилювання, для когось перші перемоги та нові вершини.
Не дивлячись на те, що у нас дівчатка зовсім юні, але це один з найстарших колективів нашого Кременчуцького міського палацу культури. Практично від самого початку вони діють тут. І це один із найславетніших наших колективів. І от нещодавно вони їздили на чемпіонат Європи і привезли звідти не одну перемогу. Це, мабуть, вони забрали справжній джекпот.
Фінальний концерт став підсумком великої спільної роботи. На сцену вийшли як наймолодші учасники, для яких усе тільки починається, так і досвідчені танцюристи, які вже мають десятки виступів за плечима. У кожному номері характер, у кожному русі історія.
Я займався шість років безперервно бальними танцями, але коли почалось повномасштабне вторгнення, я вимушений був виїхати з України, я виїхав до Польщі і там продовжував займатися бальними танцями. І тепер я повернувся і заряджений перемагати.
У нас колектив дуже класний, веселий, я його обожнюю просто. Я дуже вдячна своїм тренерам за те, що вони навчили мене танцювати, також за всі ці нагороди.
Большое спасибо тренерам, которые являются для меня моральными, духовными наставниками, которые сильно повлияли на мое развитие как человека и наставили меня на верный путь.
Позаду місяці репетицій, десятки концертів, участь у конкурсах і, звісно, здобуті нагороди. Та найбільша перемога – це командна згуртованість, дисципліна і пристрасть, яку учасники вкладають у кожен виступ. Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.